Сльози радості, червоне серденько та великий палець вгору – найпопулярніші emoji у листуванні. За допомогою смайликів люди виражають свої почуття та емоції. Чи користуються чернівчани emoji? Опитування C4.
Зазвичай використовую у спілкуванні з рідними, з друзями, але інколи і коли веду спілкування з партнерами з якимось, то можу собі дозволити використати. Якщо він використовує, то і я використовую.
Якщо це офіційне якесь листування, то ні. А якщо там з мамою, з подругами, то дуже часто використовую їх.
Ні, не використовую. Більше хочу розмовляти словами.
Можу використовувати з близькими друзями, можу використовувати з мамою, там всякі сердечки, стікери. А якщо якась ділова розмова, то я не використовую.
Часто доводиться користуватися смайликами у переписці із однокласниками, одногрупниками. Але якщо мова йде про якісь офіційно ділові переписки, наприклад, із викладачами, то краще від них утримуватись, щоб не було таких собі фамільярних взаємин.
В переважній більшості користуюсь тільки з друзями, в принципі, по переписці. А так, то ні.
Я люблю використовувати смайлики, вони допомагають мені передати всі свої емоції.
Зазвичай використовую почти що кожен день. Це невід'ємна частина нашої переписки, і ми так показуємо свої емоції.
Користуюсь, того що інших способів, як передати свої емоції через телефон, я не бачу. Особливо сердечками.